Сьогодні поділюся рецептом фіш-бургера, найрибнішого бургера без булочок. В першу чергу підготую рибу. Я використовую хек. Свіжозаморожену рибу я попередньо трохи розморозила, після чого відварюю її протягом 5 хвилин. З відвареної риби зливаю воду і кожен шматочок розтираю виделкою, вибираючи кісточки. Щоб під час обсмажування котлети не розпалися, обов'язково віджимаю фарш від рідини. Котлети для фіш-бургера мають бути доволі великими і в них максимально має відчуватися смак риби, тому ніяких домішок, окрім яйця та солі, я додавати не буду. Фарш ретельно перемішую ущільнюю ложкою та розділяю на 4 рівні частини. До перемелених сухарів додаю чайну ложку копченої паприки та все перемішую. Рибний фарш я розділила на 4 рівні частини і з кожної частини формуватиму котлету сухими руками та обвалюватиму її у панірувальних сухарях. Таку ж процедуру повторюю з рештою фаршу. На розігрітій сковороді на невеликому вогні обсмажую котлетки спочатку з одного боку до золотистої скоринки протягом 10 хвилин. Після цього перегортаю котлети за допомогою лопатки та виделки і вже готую під закритою кришкою на невеликому вогні ще протягом 10 хвилин. Для апетитного вигляду у готових котлеток ще необхідно обсмажити бока. Для цього я кладу їх на ребро ось таким чином. Періодично обертаючи, обсмажую з усіх боків. Доки обсмажуються котлетки, підготую начинку, овочі, зелень та йогурт. Помідори чері нарізаю тоненькими кружечками, а огірок ось такими слайсами. Одну з котлет змащую нежирним грецьким йогуртом, поверх викладаю слайси з огірків і на огірок кружечки помідорів. Завершую цю композицію свіжою руколою і зверху викладаю другу котлету. Для фіксації бургера можна використовувати спеціальні шпажки або зубочистку. Ось такий апетитний бургер в мене вийшов. Доки він гарячий, саме час його скуштувати. Чудова ідея, коли хочеться щось цікаве.